Добрий день, шановні. Я Савайло Анатолій, вирішив поділитися одною цікавою історією, не скільки цікавою, скільки сумною. Е, як ви знаєте, у мене є можливість е, брати без націнки генератори та зарядні станції. Я, звісно, цим користуюсь і е, віддаю їх без націнки. А якщо людина в З С У, то просто без націнки людина напряму платить гроші на постачальника. А якщо людина не має відношення до З С У, то додатково там десять-п'ятнадцять відсотків від суми він платить на Збройні Сили України. Це все одно виходить дешевше, ніж купляти десь де-інде. А так ви і купляєте дешевше, і допомагаєте З С У. Так ось, дзвонить до мене людина, генератор треба, все, вибрали, поспілкувалися по характеристикам, по надійності, по гарантійним, по всім питанням. Вибрав, каже: добре, давайте купляти. Я кажу, так-то і так-то, ви ж читали мої умови. Він каже, читав. Але я, каже, хочу без націнки купити, а на З С У не хочу. Я кажу, ну так не буває, чоловіче. А він каже, а я принципово не допомагаю З С У. Не принципово не допомагаю. Мені здалося, що мені почулося щось, може щось вушами. Я перепитую його. Я кажу, ось продається без націнки і десять-п'ятнадцять відсотків на З С У. Ні, каже, в мене така позиція життєва, що держава сама має забезпечувати. Ну, я ж його відкритим текстом послав за руським кораблем, але не можу заспокоїтись в такій ситуації. Фух, я навіть і подумати не міг, що є такі люди в нашій країні. Тому, повторюю, звертайтесь до мене, чи можу я допоможу в придбанні різного дороговартісного обладнання. Без націнки я не заробляю, але частину коштів ви донатите на любі потреби З С У або на пташки умиротворення, які ми збираємо. Бачите, у нас тут прапори, подяки від тих структур, від тих підрозділів воєнних, які ми допомагаємо. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!